Шановні хмельничани, шановні наші друзі, сьогодні ми проводимо 22-й випуск офіцерів Державної прикордонної служби України. Всього випускаємо 418 чоловік, із них перший факультет 71 чоловік, бакалаврат 207 чоловік, тобто другий, п'ятий факультет і 114 студентів, яких ми випускаємо вперше. Я з вами згоден і вдячний за питання, яке ви мені задали. Цей випуск є значним. Перш за все, що 80% офіцерів, які сьогодні випускаються, являються учасниками і тими людьми, які виконували завдання ускладнені ситуації при агресії на східних кордонах і на кордонах Азово-Чорноморського регіонального управління. Практично всі офіцери, які випускаються, вже ще раз кажу, на 80% пройшли, як говориться у нас, бойове хрещення і показали себе з найкращої сторони, здатність виконувати завдання, здатність ту теорію, яку ми давали тут у нас на теренах академії, втілювати в життя. Декілька, це, як ви звернули увагу, це їх, будемо говорити, перший невеличкий подвиг, відзначений головою, багато офіцерам достроково присвоєне військове звання, багато офіцерів нагороджені відзнаками Державної прикордонної служби України. І те, що вони йдуть з значним опитом, те, що вони досвідом, і те, що вони йдуть на кордони сьогодні, говорить само за себе, що вони будуть захищені. Ще б я хотів додати, що у нас було 62, тобто, як я відмітив, 80 чоловік, 80 чоловік, які закінчили з відзнакою. Із цих 89 чоловік, 59 чоловік попросилося на східний кордон. І вони були направлені на цей кордон. Завтра, післязавтра вони вибувають безпосередньо на передню лінію, на кордон, восстанавливають кордон і виконують завдання по збереженню цілісності і єдності нашої держави України і восстановленню кордонів. Цим випуском ми пишаємося більше, ніж всіми іншими. І я переконаний, що в лавах цих випускників знаходяться майбутні бойові офіцери, майбутні бойові генерали, ті люди, які насичені патріотизмом, відданості нашій батьківщині, відданості кордонам. І ми невдовзі почуємо, я переконаний, не про них і про їхні поступки офіцерів-прикордонників.
Скажіть, будь ласка, відколи змінилася ситуація в країні, ситуація на кордоні? В навчальному процесі відбулися якісь зміни? І взагалі, чи збираєтесь ви якось перебудовувати, можливо, якісь додаткові дисципліни додавати? Тому що я розумію, що зараз перебудова відбувається у всій прикордонній службі, тому що з правоохоронної структури вона перетворюється на оборонну. Так?
Ці події, які відбулися декілька місяців назад і продовжуються зараз, несли Великий такий от внесок і відтінок на наші програми навчання. Практично вже на сьогоднішній день на 70% всі програми перепрацьовані, узгоджені з адміністрацією Державної прикордонної служби України, і ми вже їх зараз запускаємо для подальшого навчання наших третіх, четвертих, перших курсів, які зараз знаходяться в академії. В чому ці зміни? Ці зміни зроблені на досвіді і на тих подіях, які відбувалися на кордоні. Ми більше повернулися до загальної тактики. Ми більше довернулися до використання індивідуальної, колективної зброї, до тактики нашої прикордонної, яка в деякій мірі була упущена. Формування підрозділів безпосередньо на кордонах, я маю на увазі резервних підрозділів по другому штату, тобто по штату ведення бойових дій, і ряд других змін, які безпосередньо відносяться і виходять з цих подій. Я скажу, що на сьогодні ми вже почали працювати з мотоманевреною групою номер 1, з мотоманевреною групою номер 6, яка зараз знаходиться на кордоні, адміністративному кордоні з Кримом. Програми навчання на протязі 10, потім 15 днів, друга програма, яка відпрацьована, вона ідеально підходить для програми навчання не тільки в нашій Державній прикордонній службі України, але й в цілому от таких от конфліктних ситуацій.